Guys, всім привітики! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні у нас 30 число, а це означає, що завтра вже новий рік. І якщо ви в цей період натрапили на мій канал і саме на це відео, то сприймайте це як знак, тому що сьогодні ми поговоримо про ще одну дуже цікаву техніку планування, чи це краще назвати системою планування свого наступного року. Насправді ця буде досить особлива, тому що вона певним чином не схожа на всі інші своєю простотою і зрозумілістю. То дивляйтеся це відео до кінця, тому що під кінець у вас не тільки буде покроковий план, як досягнути своїх цілей, у мене ще буде для вас, як завжди, шаблончик, який допоможе вам в постановці цих цілей. Але перш ніж ми почнемо, мене звати Настя, і якщо ви вперше на цьому каналі, то ми зазвичай говоримо тут про продуктивність, тестуємо різні практики, челенджі, і я ділюсь своїм особистим враженням або реальним фідбеком по тій чи іншій системі, як вона працює насправді. Також тут частенько можна зустріти огляди на різні застосунки та й багатенько цікавих порад, які можуть зробити ваше життя трошечки простішим. Дізналася я вперше про цю систему в книжці, яка так і називається «12-тижневий рік». Авторами цієї книги є Брайан Моран і Майкл Ленінгтон. Ось так виглядає ця книжечка, кому цікаво, я дуже раджу прочитати. Вперше я її читала в минулому році, але так і не затестувала нормально цю систему. В цьому році я про неї згадала знову і ще разочок прочитала цю книжку. Але на цей раз я вирішила її повністю випробувати і запрошую вас долучитись. Якщо в двох словах, то суть цієї системи досить проста. Ви берете собі якихось одну, дві, максимум три цілі, щоб дійсно все встигнути, і пишете під кожну з цих цілей вашу тактику або якісь дії, які вам треба зробити, щоб досягнути цієї цілі. І розбиваєте їх на 12 тижнів. Якщо дуже коротко, це приблизно так. Основна відмінність цієї системи полягає в тому, що ви забуваєте про якісь минулі терміни, які ми завжди використовували, типу рік, квартал чи ще щось. У вас є такий спринт в 12 тижнів. І насправді це дуже круто по декільком причинам. Найперше, це через те, що ви на ці 12 тижнів реально розумієте, що ви встигнете. Тобто, якщо ви подивитесь, наприклад, там за 12 місяців, та ви можете написати якийсь великий перелік, і у вас немає чіткого розуміння, що туди влізе, що не влізе, що зміниться у вашому житті. Можливо, ви переїдете, можливо, що ще станеться. Можливо, ваші цілі до кінця року вже й не будуть для вас актуальними, а переглядати ви швидше за все їх не будете. І таким чином ваше планування взагалі стає якимось таким useless, тому що ви до нього так ніколи й не повертаєтеся. А система в 12 тижнів робить її максимально прозорою і зрозумілою. Поставити якісь вимірні і зрозумілі цілі на 12 тижнів набагато простіше, ніж на 12 місяців. Через це шанс того, що ви їх виконаєте, набагато збільшується. Так от, ще одна перевага цієї методології в тому, що ви відчуваєте, наскільки важливий абсолютно кожний день. Тобто, якщо брати звичайні такі цілі на рік, то ви собі можете уявити, що ой, та в мене ще там 12 місяців, я точно все встигну. Потім повертаєтесь до них за місяць до кінця року і розумієте, що ой, вже здається, з усіх тих амбітних цілей я майже нічого не встигаю виконати.
Відповідно, розчаровуєтесь. В даному випадку ти кожного тижня, прописавши ці всі кроки, які тобі потрібно зробити, ти до них повертаєшся і розумієш, що, блін, кожен з цих кроків дуже важливий. І тому в тебе дуже багато мотивації починати буквально кожного дня, адже так само немає прив'язки до початку тижня, початку місяця чи ще чогось. Ти можеш діяти і маєш діяти буквально кожного дня. І через це ти лишаєшся супер вмотивованим, тому що ти маєш конкретні прості кроки, які ти можеш зробити вже сьогодні. Тепер давайте поговоримо про 5 ключових кроків в цій системі, які радять автори. І перше – це візуалізація. Для себе це я зрозуміла таким чином, що це не зовсім, типу, візуалізувати його, типу, от якщо ти будеш сидіти і візуалізувати, то все виконається. Це більше про те, щоб зрозуміти, що твої цілі поєднуються один з одним, і воно поєднується з тим життям, яке ти хочеш жити. Тому що часто ми хочемо занадто багато чого, і коли ти хочеш його скласти докупи, ти розумієш, що воно просто не конектиться банально через те, що в тебе на все не вистачає часу. Тому в даному випадку це більше чітка картинка того, куди ти рухаєшся і на що ти це робиш. Наступне – це якраз планування. Тобто, після того, як ви обрали цілі, ви маєте скласти певний план дій, які мають рухати вас до тих чи інших цілей. І тут дуже важливо пам'ятати про оце правило Парето, тобто які ключові дії приведуть вас до результату швидше за все. Тому що дуже часто ми любимо так само прокрастинувати таким чином, що робимо легші завдання, тому що вони приємніші, чим якщо ми будемо робити важкі завдання. Але ми знаємо, що саме важкі завдання дають нам якийсь ріст і розвиток, і саме завдяки цим важким завданням ми рухаємося вперед. Тому тут важливо зрозуміти, які з цих завдань є ключовими. До прикладу, якщо я ставлю собі за ціль це збільшити аудиторію на своєму YouTube-каналі, то моєю ключовою дією буде публікація відео, не аналіз якогось inspiration а, не якийсь суперскладний монтаж цього відео, не перебирання ідеї, складання планів. Це так само важливо і має сенс бути. Але найголовніше просто на цьому всьому шляху продовжити публікувати нові відоси. І от в даному випадку ви маєте для себе зрозуміти, які дії принесуть вам найбільше результату, і намагатися включити саме їх як топ priority. І відповідно в плані виконувати їх в першу чергу, потім все інше. Наступний крок – це контроль процесу. В даному випадку це може бути щось, що допомагає вам триматися цього темпу і не здаватися. Можливо, це будуть певні звички, які ви включите в своє життя, і вони стануть вашою рутиною. Це, знаєте, як ми колись говорили в відосі про маленькі звички, що потрібно побудувати собі якісь такі гачочки чи intention и, які будуть виникати у вас протягом дня і будуть зв'язувати певні дії між собою. Або ж це можуть бути якісь інші методики, які допоможуть вам з цим. Не знаю, якісь ремайндери на телефоні, якісь productivity методики типу таймблокінгу чи task-batching у. Тобто все, що у вас є під рукою для того, щоб зробити процес більш smooth та гладеньким і приємним, все використовувати, і тоді можна буде швидше побачити результат. Наступне – це вимірювання, тобто це потрібно для того, щоб раціонально дивитися на ситуацію, яка є, і іноді дивитися правді в вічі. Автор насправді пропонує методологію дуже просту, тобто, наприклад, ви пишете, скільки на день вам потрібно зробити завдань, і далі просто дивитесь у відсотках в кінці дня, скільки з них ви виконали. Тобто, якщо у вас є 5 завдань, ви виконали 4 з них, тобто у вас score успіху близько 80%. І за словами автора, що у більшості випадків 85% кожного дня більш ніж достатньо для того, щоб швидко побачити свої результати. Тут, до речі, так само досить потрібно бути з собою чесним і не писати, знаєте, 4 легких задачки і одну лише важку, і оцю важку не виконувати. Ми пам'ятаємо про пунктики до цього, що в першу чергу ми фокусуємось на важливих завданнях, які допоможуть нас пропушити вперед і досягнути дійсно своїх цілей, а не просто зробити видимість того, що ми зайняті і ми кудись рухаємось. Як ви зрозуміли, автор пропонує фокусуватися на ваших діях, а не на конкретних прям результатах. Наприклад, результатом для вас може бути якийсь фінальний крок. Якщо ми брали до цього приклад YouTube, нехай ми скажемо, що я там хочу отримати 10 тисяч підписників, і для мене це буде от результат. Але якщо я буду орієнтуватися тільки на нього, то мені, відповідно, рухатися буде дуже важко, тому що це вже кінець твоєї точки, це кінець твого шляху. І для того, щоб максимально швидко реагувати, робити якісь зміни або ще щось, найкраще це все-таки фокусуватися на тому, що ти можеш контролювати. До прикладу, кількість відео, які я публікую. І таким чином вимірювати свій успіх і прогрес. І останній пунктик – це використання часу. Мені здається, це взагалі ключове, що можна сказати. Тобто тут потрібно просто чітко розуміти, коли і на що ви витрачаєте свій час, і давати собі тут чесну, чесну відповідь. Як тільки ви зможете реально ставитися до ситуації і казати: окей, зараз у мене час відпочинку, мені потрібно перезарядитися для того, щоб на наступному тижні у мене було більше сил, енергії почати і зробити більше. Тобто головний заклик тут – це дійсно свідомо витрачати свій час і розуміти, навіщо і куди ви його використовуєте. Якщо ви будете з таким підходом ставитися до своїх цілей, то однозначно у вас вдасться їх виконати. В цілому я розповіла ключові моменти цієї концепції, а тепер хотіла би поділитися з вами темплейтом, який я розробила для цієї системи, щоб її проходити. Коротше, якщо коротко, я все зрозуміла для себе таким чином. Тут у мене є головні цілі, тобто ви можете створити такі окремі файлики з ключовими цілями і описати їх тут детальніше. Я лишила це whiteboard таким для того, щоб Підлінкувати собі якісь красиві фотографії, посилання чи все, що мені потрібно під цю ціль, оскільки я ще нічого не складала, то відповідно це пустий такий файлик. Далі у мене тут є monthly focus, тобто мені буде явно простіше, я вже це зараз відчуваю, що не відразу фокусуватися на трьох цілях, а якусь одну взяти пріоритетну і більше часу приділяти їй, і відповідно кожного тижня все змінювати. Наступний важливий елемент тут у нас є такі чекіни. Чекіни – це так само за певним темплейтом. Кожного тижня я хочу заходити і зробити таке певне рев'ю мого тижня, що було класно, що було не класно, десь, можливо, підтримати себе. Та? Тобто уявіть собі це як якийсь певний чекап твого шляху, щоб швидко відреагувати на поточну ситуацію, покращити, коли ще щось потрібно і так далі. Далі повертаємося назад. Для того, щоб створити нові, ми просто можемо їх дублювати і 12 таких тижнів створити. Далі у мене є Week Time. Week Time, насправді, цього автор в книжці не пропонував, але я відчуваю, що мені це потрібно. Це більше про те, щоб зрозуміти, скільки часу в тиждень ти готовий витрачати на ту чи іншу ціль. Знову ж таки, давайте реалістично дивитись на ситуацію. У нас у всіх є якась робота, якісь домашні справи, хобі, друзі, ще щось. І нам це все потрібно вписати в своє життя. Якщо ми не будемо якось до цього правильно підходити, то швидше за все на все часу не вистачить. Як я вже колись розповідала, я використовую застосунок, який називається Focus To Do, і там от можна зробити теги і ставити певні таймери, і відповідно в кінці тижня дивитися на результати, скільки на що ти витрачав часу. Таким чином я створю 3 нових тега, чи там 2 тега, скільки цілей я виберу, і буду їх відслідковувати і дивитися, як класно у мене просувається мій прогрес. Тут просто мотиваційна фраза, яка допомагатиме мені рухатись далі. І нижче у мене виходять перші 4 тижні. Тобто далі я їх буду додавати в колекцію, ось сюди ціль 1, ціль 2, ціль 3. Я буду бачити всі дії, які я зробила для кожної з них. Але для початку я їх додаю сюди на головний екран і буду вписувати сюди отак просто тасочками якісь свої ключові задачі, які я маю виконати на тиждень. Далі вони у мене будуть з'являтися в календарі. Як ви бачите, тут є 3 різні кольори, це 3 різні цілі і 4 тижні. Тобто я буду під кожну ціль основні кроки писати в кожний окремий тиждень. От, це в цілому все. Надіюсь, він так само стане вам в пригоді і ви зможете разом з ним легше рухатися по цьому шляху. Як я вже сказала, мені супер цікаво протестувати цей метод і, чесно кажучи, я прям заряджена почати цей рік по-новому і не відкладати нічого на потім. Якщо вам також цікаво її затестити, то доєднуйтесь до цього шляху і давайте проходити його разом.
В Instagram я кожного тижня буду виставляти якісь нові інсайти і такі чекіни до того, як все відбулося, які нові інсайти я отримала, чи що у мене виходить. І протягом тижня буду ділитися якимись думками і багато чим іншим в нашому телеграм-ком'юніті. Тому буду рада вас там бачити. А я вас вітаю з Новим роком, бажаю вам всього найкращого, нехай всі ваші цілі збуваються, а шлях до цих цілей буде максимально цікавий, незабутній і сповнений класними емоціями і крутими звершеннями. До зустрічі в новому році!